Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже рада вас сьогодні бачити. Чи могли б ви трішки про себе розповісти?
Я Лихолат Ганна. Я життя прожила також в селі Бишки. Проробила в колгоспі
Скільки років?
тридцять п'ять років стажу. Була ланковою, співала в колгоспнім хорі, співала в церковнім хорі.
Про колгоспний хор можете трішки розповісти детальніше, які пісні ви на той час співали?
Ну, на той час е, співали такі, ну, більше, як звичайно, державні такі, втім вже і ліричні такі співали. Вчила нас з Козові, приїздила така вчителька, що вчила нас.
Скільки у вас дітей?
Мала одного сина.
А зараз внуків?
Зараз двоє, дві внуки, одна правнучка.
Чи передаєте ви своїм онукам тексти ось цих колядок, щедрівок?
Ну, як були вдома, ходили також щедрувати все. І тепер внучка, правнучка вже, вірніше, приїздить, також йде все щедрувати, як приїздить до села.
Чи можете ви якусь нам заспівати колядку або щедрівку?
І Господь Бог предвічний. Господь Бог предвічний нині нам явився, з непорочної діви в яслах народився. Хори ангельські співають, нарожденного вітають, слава, слава, слава вовишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, та й до Вифлеєму мило запрошає, щоб дитятку честь віддати і весело заспівати слава, слава вовишнім Богу. І з небесним хором всі днись веселімся, і Христу дитятку низько поклонімся, нім надію покладаймо і весело заспіваймо слава, слава вовишнім Богу.
Дуже гарно. Е, звідки ви дізналися саме про цю пісню? Про цю
То моя мама ще співала, жили і ми там коло церкви. Я пішла сюди за невістку, але тамки. І там вони сходилися, там дуже, то, то коли була там така традиція, там така якась була в нас хата, що дуже багато сходилося до нас там всіх людей. Ну, колись телевізора не було, та і люди сходилися дуже багато, і дуже всі там співали, і там такі старі, старі всі пісні, і такі всі коляди знали.
І так моя мама співала, я так на- на- запам'ятала собі і так навчилася. Ті люди кажуть: "Ой, яка твоя любима пісня?" Мені не здається, що не, ну, нема, ну, всі файні, чи нема такої, щоб була любима пісня.
Всі файні. Скажете.
Мій брат м, займався тим, він е, кінчив Київський інститут культури, і він багато працював в тій, в тій культурі. Така ж кожна внучка, певне, тим інтересується. Ну і ми її записали, як вона сказала, і вислала, вона в Англії, сама живе в Лондоні, але вислала мені той ну, диктофон.
Угу.
І ми записали її шістдесят п'ять пісень обидві. Е, І текст, і ще й мелодію, щоб, бо що то текст, то, то
Мелодії також ви самі записували.
так, так, мелодії ми на кожну, ми на кожну пісню.
А хто вам ще допомагав?
Андрій Олегович приходив, і ще одна сусідка там приходила, пару пісень ми записали, бо всі нараз не годен було записати. То ми записали пару пісень з ними, а потім обидві дописували вже ті решти.
І скільки вам часу потрібно було для того, щоб записати стільки пісень?
П'ять разів приходила в неділю, ти сідали, ти писали її ті пісні, і вона забрала в Англію ті, ті, ті пісні. Сідаю, сідаю вночі і згадую, нагадаюся дві-три стрічки.
Згадує.
Боже, то то колись так співалось. Я думаю, ну, я, я сімдесят, ну, сімдесят пісень ми десь, бо вже шістдесят п'ять я її записала, а після того ще, ще ми такі, такі пісні се нагадували, що а колись їх десь співалося.
Отак.
На якихось весіллях, чи на якихось проводах туди спровадили, чи хрестини, чи якісь вінки туди, як дівки плели вінки, та дівки співали. Такі файні пісні на вінки співали, ну, аж чихтіло.
Ну, нема, нема.
А тепер, та й ви ще барвінку, то то так файно, як співали дівчата.
Чи є, на вашу думку, зараз такі колядки і щедрівки, які рідше виконуються, можливо, забуваються?
Забувається вже. Багато вже таких. Ну, але є на то є молодий хор в селі. Ти вже молодий хор вчить ці інакші колядки, якісь нові такі колядки, що, що їх колись не колядували, але, але ще й співають і ті старі такі колядки.
Чи, на вашу думку, потрібно зберігати ось ці колядки, щедрівки, які були написані багато років назад, та передавати своїм дітям?
Я би дуже хотіла, щоб, щоб діти пам'ятали, ну, взагалі, щоб люди ще пам'ятали, бо воно все забувається, що, а, а, а мені здається, що треба, треба то, то пам'ятати, бо то є наша історія.
Е, Чи були у вашій сім'ї певні традиції е, святкування самого святвечора?
Ну, то я думаю, що колись, як в селі, як в селі, звичайно, то, то всі, ну як, все, все були традиції однакові, всі сідали всі за стіл, вечеря, вечеру ставили та й колядували, йшли діти колядувати, і так і зараз ходять ще діти в нас колядувати, бо по селах вже нема тої традиції, а в нас ще в селі ще, ще ходять вечір колядувати.
Дуже мені було цікаво послухати ваші пісні, ваші розповіді. Можливо, щось від себе ви ще хочете додати.
Та хотілося б, щоб не забувалися зараз в такі часи не забувалися ті традиції, щоб ми пам'ятали, щоб не пропадало все, щоб пам'ятали то, то і продовжували, щоб Україна ще процвітала і пам'ятала про, про давне.